Що ти можеш порекомендувати а, нашій жіночій аудиторії?
Я би, напевно, що не порекомендувала, а побажала. Я щиро хочу побажати м- чогось хотіти постійно і не боятися йти крізь свої страхи. Боже, як воно примітивно звучить. Я сама себе слухаю, хочу говорити, але мені аж стидно, як воно примітивно звучить. Але, дівчата, оцей примітив – це і є істина. Постійно не сидіти на лавочці, жалітися, обсуждати, хейтити когось, а просто брати і йти. У вас все получиться. А, якщо ви хочете розлучитися, можна це говорити? Розлучайтеся, аби бути щасливою, аби оце вставати зранку і бігти, і щось робити. Слідкувати за собою – так. Приводити себе в порядок – так. Дивлячись в зеркало, якщо вам щось не подобається, зробити так, щоб подобалось, а не говорити, я не хочу, мій час пройшов, нічого не пройшов. У мене мамі шістдесят два роки, це просто богиня. Але вона обрала такий шлях, вона не хоче чоловіків, вона вільна жінка, вона читає книжки, вона подорожує. Ну, мій чоловік взяв нас обох, як то кажуть. <laughs> Ось. І це щаслива, неймовірно гарна жінка. Отак я й хочу дівчатам побажати. Ніяких стандартів, ніяких залежностей. Діти – це чудо, чоловік – це прекрасно. Але якщо ви хочете шукати себе, шукайте. Головне, не кладіть рук і не осуджуйте Бога і своє життя. Оце, напевно, що саме найважливіша порада.
Просто навіть додати нема чого, чесно.